Команд Перун. Два голкіпери заявлені. Номер дев'яносто Антон Юріков. Він розпочинає зі стартових хвилин на лінії. Другий страж воріт. Гол, який проводить Андрій Толстенко. Андрій Толстенко рахунок відкриває. Уже на сороковій секунді Іріс Вінс вражає сітку воріт Антона Юрікова. Перуну доводиться розігрувати із центрального кола. Закінчимо з заявками. Другий страж воріт. Директоренко з м'ячем, Валерій Директоренко. Директоренко, момент для удару під поперечини. М'яч летить у сітку. Ще один прекрасний м'яч проводить Іріс Вінс. Неймовірний старт, неймовірний старт від колективу у зелено-чорній формі. два нуль на користь Іріс Вінс триває третя хвилина на, як мінімум, другу частину осіннього РК у нашому змаганні. Пас наразі. А от іще один дуже цікавий виконавець із м'ячем. Микита Дудка отримує по ногах. З Іріс Вінс. Іріс Вінс виграв шість два. Штрафний виконуватиме Директоренко для зелено-чорних. Він пробиває і цілий хороший дубль оформив він у тому поєдинку. Ще два голи забивав Дмитро Косьмина. Один з них став переможним. А що зараз влітає в ворота Перуну? Євгеній Роска мчав ловити м'яча головою. Юріков вийшов. Дуже курйозний гол влітає у сітку воріт жовто-чорної команди. І то в теорії була гольовата. Штрафний ще і Рибцов біля м'яча. Рибцов пробиває, Головатюк. Головатюк. Юріков забирає. Юріков кинув. Рибцов. Рибцов набирає швидкість. Рибцов, Рибцов, Рибцов проскочив! Рибцов! Рибцов, видихай Перун. Оце дуже натхненний гол. І гол на класі від Володимира Рибцова. Ось він перший гол команди Ігоря Каплунова всередині. Команди Ігоря Каплунова всередині першої двадцяти хвилин. Ну що, наскільки на...
Директоренко. Валерій. Валерій, Валерій, Валерій. Курочка. Курочка Роско проти нього. Курочка. Зумів прострілити. Косьмина. Директоренко, блок номер один і блок. Роск. Роск. Директоренко. Сірий. Сірий, сірий б'є. Повернув. Рибцов. Давиденко. Простріл, відскок. Забирає голову. Жовте світло. Зараз перед собою Директоренко м'яч бачить. Він у стінці біля м'яча. Давиденко. Такий розіграш як? Як вам такий розіграш, панове, в зелено-чорній формі? Забрав голкіпер Перуна Юріков. Давиденко. М'яч у нього. Давиденко, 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 Давиденко б'є. Директоренко. Перун поки відповів одним голом від Володимира Рибцова. Мав біля чужих воріт, але було це не наприкінці першого тайму і не на початку, приблизно всередині. А тут уже і в стійку цілий. Сірий. Садовий. Рибцов! Рибцов, Рибцов. Він справжній, ну я не знаю, як страйк, давайте так, вибиває поперечину стійку, а в підсумку сітку. Класний гол вдається Володимиру Рибцову. Сітку. Класний гол вдається Володимиру Рибцову. Добивання! Уже в наступній атаці Іріс Вінс відповідає результативно. Павло Петренко забиває. А цю гру Роман Щусь, голкіпер Перуна, розпочинає з голу після таких ударів. Але Головатюк, він на те й Головатюк. Знову стійка. Цов. Давиденко. Давиденко віддав сірий. Тут голкіпери. Третій номер Іріс Вінс вибиває. Реф на ближній бровці вказав на кут поля. Стандарт Перун розігруватиме сірий. Курочка значно вище воріт. Першим дотиком із правої. Косьмина. Пазинич. Під удар, під удар. Залишає Лоска. Грає Щусь. Спину ставить Панченко. Назад віддає, а Пазинич він грає через ближнього Косьмина.
Каплунов видивляється варіанти з Косьминою. Певний необхідний, я думаю, що Перуну, що Іріс Вінс. Скидка від Роски. Нестеренко б'є. Фріє та його рішення показує палець догори. Косьмина. Удар. Головатюк забирає. Головатюк. Ніякого фолу. Директоренко. Простріл. Точний. Євгеній Роска. Директоренко. На протилежному фланзі. Тут він розкрутився і тут він прострілив, а Євгеній Роска вразив ворота. Стає рахунок п'ять два. На користь Іріс Вінс у матчі з Перуном. Євгеній Роска із лівої ноги замикає прострільний пас від Валерія Директоренка. Рибцов проти нього. Виборює м'яч Володимир Рибцов. Давиденко. Сірий. Сірий проскочив. Сірий виходить голкіпер. Дудка. Не ігнорує забігання. Той віддає на а, Сірого. Випередив Директоренко, але з м'ячем не вдалося залишитися Іріс Вінс. Пас до карної зони. Віддає на Директоренка. Валерій. Валерій Директоренко. Низом. Завжди принциповість. Курочка Перун в атаці. Курочка! Курочка розбирається. Забиває Євгеній Курочка третій гол колективу номінальних господарів. На табло маємо три п'ять, але дев'ятнадцята хвилина спливає другого тайму. Чи не замало часу залишається у колективу Ігоря Каплунова? Іріс Вінс розіграв із центрального кола. Директоренко підсікає, прострілює. Зрикошетив м'яч від Директоренка. Апеляції Перуна стосовно гри рукою. Головатюк кинув атаці Іріс Вінс. Зелено-чорних. двадцять вісім секунд чисто часу до фінального свистка. Простріл! Простріл! Панченко для Рибцова. Курочка. Рибцов. Рибцов віддав Давиденко. Його простріл! І не влучає в площину. Не влучає в площину. Зараз ще міг дарувати надію своїй команді Панченко. Лічені секунди до фінального свистка. Чирка. Чирка випускає за межі.